Доброго ранку, малята! А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, закінчується осінь. А яка наступна пора року? Так, наближається зима. І от сьогодні на занятті я хочу з вами пригадати, який буває одяг і який одяг нам потрібно вдягати взимку.
Діти, погляньте, в мене є така картинка. На ній зображений різний одяг, а внизу три позначки. Сніжинка, яка позначає зимовий одяг, хмаринка з дощиком, яка позначає весняний або осінній одяг, а також картинка з сонечком, яка позначає літо, літній одяг. Серед одягу нам треба підібрати, який одяг до якої пори року відноситься. Погляньте, це зимовий одяг, тепла шапка, шапка з бубоном, пальто та сапоги з хутром. Так, а ось це одяг осінній або весняний, плащ, ботинки, куртка або резинові чоботи. А ось це вже залишився літній одяг, сукня, панамка, босоніжки. Молодці, малята, ви гарно впоралися із завданням. І ми з вами закріпили, що одяг буває сезонний, той, який одягають в різні пори року. І сьогодні ми поговоримо з вами про зимовий одяг. Діти, скажіть, будь ласка, що це? Що зображено на картинці? Правильно, це зимове пальто. А чому ви вважаєте, що воно саме зимове? Так, тому що воно тепле. А скажіть, будь ласка, що це у нього? Правильно, це комір. А для чого він потрібен? Щоб захищати шию від вітру. А з чого він зроблений? Правильно, з хутра. А це що на пальто? Правильно, це гудзики. А для чого вони потрібні? Так, щоб повітря, холодний вітер не попадав до тіла. Молодці. Діти, а що це зображено на картинці? Правильно, це шапка, шарф та рукавички. А навіщо вони потрібні? Для чого потрібна шапка? Правильно, щоб захищати голову від морозу. А навіщо нам потрібні рукавички? Так, щоб захищати наші ручки. А для чого ми одягнемо шарф? Так, щоб вітер не задував на шию. А якого вони кольору? Правильно, червоного.
А для чого ще нам потрібні рукавички? Коли ми їх найчастіше вдягаємо? Правильно, коли ми граємося в сніжки, щоб сніг не застудив наші ручки, щоб вони не були холодні. Так, а скажіть, будь ласка, а як ви найбільше любите зав'язувати шарф? Так, хтось спереді, а хтось ззаді. Отже, пальто, шапка, шарф та рукавички – це зимовий одяг. А тепер погляньте на картинку. Настала зима, випав сніг, діти тепло вдягнулися і пішли гратися на вулицю. А розкажіть мені, як одягнені діти? Що вони наділи на голову? Правильно, теплі шапки. А що вони оділи на ніжки? Правильно, теплі сапожки. А що вони оділи на ручки? Правильно, рукавички. А ще що вони вдягнули? Правильно, вони оділи теплі курточки або пальта та зав'язали на шию шарф. Куди пішли гратися діти? На вулицю. А як вони граються? Правильно, катаються на санчатах та кидаються сніжками. І ми можемо з вами скласти таку невеличку розповідь. Настала зима, випав сніг, діти вдягли шапки, пальта, рукавички, зав'язали шарфи, взули чобітки та пішли гратися на вулицю. Вони каталися на санчатах та грали в сніжки. Молодці, малята, повторіть ще раз. Яка пора року настала? Що вдягнули діти?